Продовжуємо наш аналітичний курс по формуванню управлінських механізмів цифрової трансформації підприємств. І далі ми будемо розробляти нашу модель, яка складається якби з компонентів управління цифровою трансформацією і поєднує з собою як AI-агентів, як нервової системи кібернетичного управління для стійких інновацій. На виході наша мета – отримати платформу адаптивного підприємства. І ми зупинилися на тому, що отримали перший попередній код, який розробив наш курсор-розробник. Далі він запустив такий веб-сервер, і ми побачили, що виглядає не дуже зручно, і тому почали спілкуватися з Gemini, де ми надаємо цей приклад і кажемо, що можна поліпшити. Gemini, наш консультант-розробник, пропонує різні зміни та покращення. Також ми надали файли, які були розроблені попередньо в курсорі, щоб він проаналізував, що можна зробити. Далі ми бачимо, що різний аналіз надається цих покращень, і ми цей аналіз передали в агента-розробника нашого. Це у нас курсор. Почали йому задавати різні питання, вносити ті пропозиції, які надавав Gemini, і аналізувати з двох боків. Також ми переключили до моделі GPT-5. Пряму модель будемо зараз використовувати в розробці. І от різні такі приклади були надані для поліпшення нашого елементу розробленого. І далі ми бачимо, що ну, вже у нас краще виходить, з'явився там інший приклад, ми надали його. Так, потім іде міркування, також був запит про ліцензію, так як ми будемо розміщувати на GitHub, і треба вказати яку ліцензію. Ну, в даному випадку це ліцензія MIT, яка дозволяє розповсюджувати ці матеріали, і ми можемо підключити наш середу розробки курсора також до GitHub. Ми створили локальний репозитарій і підключили на зовнішній. Ну і різними командами, як ви бачите, ми запускали сервер через віртуальне середовище.
Через скрипт ми йому запропонували створити скрипт, який буде запускати, і також додали правила. Це теж такий важливий файл, правила курсора, що нам тут треба було вказати, які елементи не можна виконувати, або там використовувати віртуальне середовище, не використовувати так, як ми в Windows працюємо, тобто PowerShell у нас є, і тому треба запускати правильно через скрипт. Тут ми попросили такий скрипт створити для запуску. От ви бачите, він там виводив різні повідомлення нечитабельні, і це теж також додали, що використовувати UTF-8 кодування. Ну і різні питання, які виникають, і ви хочете в проєкті вказати, його направити, пишемо, що додай в проєкт. Ну, там от скрипт, ми йому кажемо, запускай цей скрипт, там сервер працює, і потім він різні зміни для покращення робить, щоб на виході ми могли отримати наш результат. Працюємо ми на такому пакеті Pro за $20 на місяць. Ну і також використовуємо безкоштовну версію GitHub і безкоштовну версію рендера будемо використовувати для розміщення на веб-сервері. Ну і ми зробили перший наш публічний проєкт, виклали цей код, сказали, створи проєкт на GitHub, виклади код, і от структуру проєкту отримали. Ну, а візуально ми запустили, так виглядає, тобто ми можемо управляти вже якимись елементами, вибирати, у нас є панель, ми вже отримали систему, яка виводить інформацію по нашій моделі, і можемо далі дивитись, що ще. Тобто всі покращення ці були зроблені в процесі аналізу того, що вже напрацьовано, і ми казали в чат, там писали покращення макету, дивилися, що він пропонує, також цю інформацію в Gemini передавали як альтернативного розробника такого, щоб побачити, от він створював візуалізацію нам іншу, ми пишемо в чат там, і, от, наприклад, по остання пропозиція з ліцензії, ну, нам треба MIT-ліцензія додати, і от ми можемо цю пропозицію передати нашому розробнику, і подивитись, як він буде опрацьовувати. Ну, а тут ми бачимо, що він створив файл readme, написав ті питання, які у нас були, і потім файли для запуску веб-сервера. Також наступні кроки ми зараз плануємо версію, розроблена у нас, точніше, 1.0.0.2. Далі ми попросили наступні кроки перенести по різним файлам і будемо так рухатись. Тобто спочатку планувати якусь частину доробок, оформлювати у вигляді нашого плану і далі дивитись, як у нас виконується ця робота згідно плану вже. Ну і тут ми бачимо, що він відразу як створив цей файл на тему ліцензування відкритого. Ну, в даному випадку ми працюємо з відкритою ліцензією. Він додав посилання в README, і також він відразу хоче це закомітити. Ну, можна ще такий підхід використовувати, бо якщо йому дати постійні коміти, робити по кожному кроку, це краще керувати також цим процесом. Взагалі всім, що робить наш розробник Cursor, треба керувати. Тому, наприклад, ми можемо написати йому так, ну, етап 2 ми в наступний раз проаналізуємо, а так ми можемо написати йому: додай в правила курсора. Ну, можна курсор англійською, щоб вже наявно це була назва курсор, не передавати, не робити коміти без моєї команди. І таким чином ми що можемо зробити? Коли ми вносимо зміни, і якщо зміни у нас внесені не ті, що нам потрібні, ми можемо відкатити самі якісь назад файли, і ми контролюємо розробку. Тобто кожну розробку треба контролювати. От він додав, от бачите, Cursor Rules, він додав зміни, не робити коміти, тому що, ну, якщо ми, ну, це також от важливо, ці дві там два символи, інші елементи, які він додає. Так. І тепер він буде читати, ну, якщо ми, наприклад, відкриваємо новий чат з ним, ми можемо починати з того: прочитай та виконуй правила проєкту.
От. Тобто, після того, як створен новий чат, він може не дивитись зразу в наші правила. Ну, інколи це треба напряму сказати. От ти новий чат зручно починати з того, що нагадати йому, що ми працюємо по правилам. Взагалі, ми керуємо розробниками. У нас є розробник-консультант Gemini, який нам надає різні пропозиції, і ми перевіряємо там код, який виконується, і дивимося, що там. І також це зручно, тому що це в одному контексті, тобто контекстний чат з Gemini накопичує інформацію. І є розробник Cursor, який у нас виконує наші команди. І також ми їм його направляємо. Він чогось не знає, там треба йому правила додавати. От бачите, він дотримується правила проєкту. Мова там відповідає українською, нам зручно, віртуальне середовище таке, виконуємо тести, розміщуємо без явного дозволу коміти не робити. Тобто ми хочемо керувати цим розробником, не просто дати йому команду, щоб він там нагенерив якогось коду, щось там зробив. Треба кожен крок планувати маленькими такими керованими рухами, дивитись, як виконується наша розробка. І, ну, наприклад, якщо ми відкриємо, бачите, він надає на той код, який і робить наші коментарі от англійською мовою у нас коментарі. І також тут у нас там логіка агента у нас також англійською мовою. Ну, ми можемо, як тут, наприклад, йому сказати, додай в правила проєкту коментарі по коду робити двома мовами. Так, як зараз англійська та біля неї в дужках українська. Українською. Ну, це така моя пропозиція. Як правило, однією мовою, англійською робляться коментарі. Ну, в даному випадку я це додаю, щоб мені було зручно читати код, який створює розробник. Треба вміти аналізувати, що саме розробляється. Далі можна покращити цей аналіз до технічних проєктів, тобто надати технічну карту проєкту, проаналізувати всі ті елементи, які виконуються. От додав вимогу писати коментарі двома мовами, англійською та українською в дужках. А тепер перевір по коментарям. Перевір код, скоригуй коментарі. Ну, от, ми можемо йому задавати такі обробки різних файлів. Тобто ми дивимося, що ж він зробив. Тобто кожен елемент треба аналізувати, так як нам розробник робить згідно плану, і ми перевіряємо візуальну частину, що ми рухаємось правильно. Ну, якби таке покрокове тестування. Також можна з нього тестера зробити, надати йому таку команду. От зараз він по коментарям нам виконує команди. Ну, а ми поки можемо, наприклад, публікувати наш. От є рендер, є наш публічний проєкт, і ми можемо в рендері там створити, додати новий проєкт. Так. І називати його, назву мати. Так, ну ми краще додамо сразу окремий веб-сервіс, не будемо проєкт створювати. І публічний у нас репозитарій, тому ми можемо відразу надати цю назву, переключити при створенні, що це у нас безкоштовний тариф, нам його достатньо для нашої розробки, і зробити деплой. Єдине тут момент, щоб це спрацювало, треба стартову команду. І також ми це можемо написати. От зараз він працює у нас з коментарями. В принципі, можемо там в окремому чаті йому щось сказати. Створи налаштування для рендер публікації. Тобто ми також йому даємо команду. Ну, в даному випадку він може паралельно це виконувати. Єдине, щоб у нас не було накладок по файлам. Ну, наше завдання внести правильне налаштування, яке запустить. От він аналізує це. Ну, а тут ми перевіряємо, далі подивимось, от бачите, як модифікований файл. От тепер у нас так коментарі англійською мовою і в дужках переклад українською. І нам читати вже більш зрозуміло. Тобто ми відразу бачимо українською мовою, якщо там складнощі з читанням англійською і постійним перекладом, ми можемо рухатись по коду і ну, бачити. Зараз він ще не підтверджений, тому ми можемо відмінити ці зміни. Ну, після того, як ми передамо це в GitHub, ми можемо так написати: "Передай все GitHub", наприклад. Так. Ну, тут у нас він окремий ще файл зараз створить, подивимось, от як паралельна така розробка. Ось ми підключили, по суті, ще одного розробника до нашого проєкту. Ну, от зараз він зробить коміти цих змін, статус перевірить, що саме, і ми бачимо, що це render файл, що додається, як правильно запускати. І от start command, ми бачимо, що вона вже тут є. Start command у нас ми можемо в наш рендер перенести, от як так. І далі зробити deploy. Тобто він звернеться до нашого репозитарія і буде зараз от, клонує репозитарій до себе, так як він у нас відкритий, в принципі, можна його спокійно клонувати без додаткового доступу. І далі піде по тому, щоб встановлювати і налаштовувати те, що ми розробили. Ну, а тут ми можемо ще рендер використовує. Ну, у нас стартова, в принципі, команда є. Ми вже можемо побачити, як він буде запускати. Також такий ще момент є у нас на рендері можливість підключатись до нього і дивитись, як виконується так. А от, ну, ці файли ми вже можемо додати на GitHub. Як виконуються у нас взагалі ці події на сервері. Це у нас окремо ми можемо так. От на